Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні у нас 16 грудня, тому відкорковуємо наступну комірчину, наступну коробочку із адвент-календарю Patricia Ledo. Це в нас буде четверта комірчина. Знову така цікава пласка. Будемо бачити, що ж там є. Отже, подивимося, що там є. Так. <laughs> Така кумедна. Друзі, у формі такої пірамідки це, скоріше за все, буде підводка для очей. Де тут воно відкорковується? Якось воно тут все відкорковується. Дуже схоже на підзорну трубу. Так, ось тут не крепко видно, але тут написано, що то є eyeliner. Ось тут. Настільки воно золотаве, що не видно, не зрозуміло. Так, кисточка тонесенька. Підводки бувають жорсткі і м'якенькі. Це у нас м'якенька рідка підводка із м'якою кисточкою. Дуже цікавий товар. <laughs> Все вони намагалися зробити все так по-новорічному цікаво і гарно, і мені цікаво і гарно. Будемо користуватися, будемо пробувати. Поки що ставлю в органайзер до кубки. А на цьому все. Друзі, всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. До завтра!